Вітаю всіх! Херсонська область. Окупована частина, лівий берег, Херсонська область. Під ким залишається в кінцевому результаті? Це на ближайший час, найближчий час. Найближчий час. Найближчий час. Херсонська область. Під ким залишається в кінцевому результаті? Дивимось. Лівий берег, окупована частина. Під ким? Україна. Ні. Росія. Росія, тому що вона сконцентрована на ньому. Найближчий час це так. Паж мечів на дні колоди. Уважно ця тема розбирається, розгрібається. Ні. Окупована частина під Росією. Зрозумійте, що так, це частина. Ворог хоче більше. Більше він навряд чи отримає. Так, ворог хоче всю. Справедливо, типу, всю область. Ні, не отримає. Двійка мечів не отримає всю область. Тут зрозумійте, що Росія як себе дома. Багато маніпуляцій бачу. Сила, концентрація сили велика. Дуже велика. Концентрація сил ворога. На правий берег я не бачу, щоб вони його отримали. Щоб вони збільшилась ця частина. Ні, вони не отримають його. Так. Далі. Ця колода. Це довгострокова перспектива. Під ким в кінцевому результаті залишиться лівий берег Херсонщини? Під ким в кінцевому результаті залишиться лівий берег Херсонщини? Давайте подивимось. Окупований. Україна. Росія. Якщо казати так або ні, то, в принципі, це відповідь ні. Україна йде, знаєте, як не визначено, але шістка кубків – це повернення додому, дежавю. В принципі, якщо розглядати це з точки зору життя, а не методички. Шістка пентаклів – це за рахунок третьої особи. Третя особа, це ви розумієте хто? Переговорщик, допомога, партнери. Я би сказала, що в Україну воно повернеться. <clears throat> Зараз подивимось. <clears throat> Так, я більше склонна, що воно повернеться в Україну все. Тут. Розчарування сильніше. Що ми тут вилітає? Так, Верховна Жриця вилітає мені. Повернення буде. Очікуємо. Тут цікаво все буде повернення, непросте. І з цієї окупації вилазити будуть, ну, непросто, але реально. Очікуємо. Знову ж таки, спокійно. Нікого не гнобим, не треба обзивати, не треба наїжджати. Я не хочу хамства.
Будь ласка, всіх прошу, не хамити. Є правда, яку треба приймати. Все буде, почекати треба.